А ви знали, що рівень повітря у Польщі рахується найгіршим у Європі? Ситуація настільки погана, що мешканці Польщі час від часу отримують SMS із повідомленням не виходити на двір або ж не робити жодних активностей, тому що це може нашкодити здоров'ю. В яких містах повітря є найгірше, згідно зі статистикою Głównego Inspektoratu Ochrony Zdrowia? Це місто Краків, Катовіце, Ополе, Ченстохова, Клодцка і Нова Руда, а також в наступних маленьких містах. Можете з ними ознайомитись. Згідно з рапортом World Health Organization, 36 із 50 найбільш забруднених міст у Європі знаходиться саме у Польщі. А місто Краків, згідно з даним рапортом, займає четверте місце у світовому рейтингу найбільш забрудненого міста. Але також бувають дні, коли польські міста займають перші місця. Наприклад, 21 січня, згідно з рапортом Air Visual, Краків займав друге місце у світі за забрудненістю. Перед Краковом знаходяться міста країн Пакистану, Індії, Китаю, Бангладешу. Також прикріпляю вам статистику 10 найбільш забруднених міст у Європі. Перше місце